До нас звернувся клієнт з тим питанням, що на нього було винесено рішення суду про стягнення з нього заборгованості на суму майже п'ятдесят дві тисячі гривень, про які він не знав і не був належним чином повідомлений. Ми ознайомилися з матеріалами справи і виявилось, що тіло кредиту у клієнта було двадцять дві тисячі гривень, які він сумлінно погашав. Відповідно, кредитор нарахував на залишок тіла кредиту відсотки, комісію і штраф. І вже з усією загальною сумою майже п'ятдесят дві тисячі гривень він звернувся до суду щодо стягнення з нього заборгованості. Також він просив стягнути шість тисяч гривень на додаткову правову допомогу. В першій інстанції суд підтримав всі позовні вимоги кредитора. Але ми звернулись до апеляційного суду, відповідно, де заявляли, що клієнт військовослужбовець і має право тільки закрити за тіло кредиту дане питання. Саме головне, що кредитор при написанні позовної заяви не вказав про те, що клієнт сумлінно сплачував відповідно щомісячні платежі, на які було оформлено реструктуризацію, поки кредитор почав не враховувати дані суми. І що ж вирішив апеляційний суд? Апеляційний суд, звісно, став на сторону клієнта і, відповідно, відмовив у позовних вимогах всіх кредитору. Задовольнив лише те тіло, яке клієнт не доплатив, це чотирнадцять тисяч гривень. Ніяку правову допомогу, ніякі штрафи кредитору не було задоволено. Тобто тіло кредиту в клієнта двадцять дві тисячі, він їх регулярно сплачував. По факту кредитор подав на суму чотирнадцять тисяч гривень. На чотирнадцять тисяч гривень кредитор нарахував майже п'ятдесят дві тисячі відсотків. Також додатково просив правову допомогу в розмірі шість тисяч гривень. В всіх позовних вимогах було відмовлено, лише сплатив клієнт тіло кредиту. Неважливо, яка у вас сума щодо стягнення боргу, навіть якщо це десять тисяч гривень. Потрібно знати свої права і вміти їх захищати. Ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до нашого адвокатського об'єднання «Правда», і ми вам допоможемо вирішити ваше питання.